Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо робочий день і до слова запрошується речник Міністерства оборони України полковник Вікторія Кушнір. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Леонід Матюхін.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Вчора, 7 травня, міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак провів зустріч із конгресменом США, головою Комітету Палати представників США з питань енергетики та комерції Фредом Аптоном. Міністр оборони України подякував за надану матеріальну допомогу та зауважив, що не менш важливою є політична підтримка США. Наразі матеріально-технічна допомога США, надана українській армії, сягає близько 25 мільйонів доларів США. Під час зустрічі було обговорено питання перебігу подій на сході країни та перспективи подальшої співпраці США в контексті врегулювання складної воєнно-політичної обстановки у нашій країні. Цього тижня в оборонному відомстві відбулася зустріч заступника міністра оборони України, керівника апарату Петра Мехіда з конгресменом США, головою підкомітету з питань нових загроз Комітету Збройних сил Джо Вілсоном. В Україні триває демобілізація військовослужбовців, які відслужили належний термін. Згідно з указом Президента України про внесення змін до указу Президента України від 17 лютого 2015 року номер 88, терміни призову та звільнення у запас продовжено з травня до червня 2015 року. У Міністерстві оборони України триває робота із забезпечення військовослужбовцям житлом. Днями 50 квартир у Кривому Розі Дніпропетровської області отримали військовослужбовці Збройних сил України, у тому числі учасники проведення антитерористичної операції. Реконструкція будівлі гуртожитку під 100-квартирний житловий будинок стала можливою завдяки фінансовому ресурсу, виділеному урядом Міністерству оборони України. Ремонтні підрозділи сил антитерористичної операції відновлюють військову техніку та озброєння, що зазнали бойових пошкоджень або вийшли із ладу. Ремонтні підрозділи, які виконують бойові завдання у районі Артемівська, здійснюють цілодобовий ремонт та відновлення військової техніки та озброєння. Воїни-ремонтники у польових умовах здійснюють поточний та середній ремонт автомобільної та бронетанкової техніки, проводять евакуацію несправної техніки, яка знаходиться на лінії зіткнення. Виїзні ремонтні бригади проводять ремонт та налаштування систем управління вогнем та технічне обслуговування військової техніки.
Упродовж минулого місяця силами ремонтних підрозділів повернуто до строю десятки одиниць різноманітної військової техніки. Для виконання цих завдань ремонтні підрозділи забезпечені усім необхідним устаткуванням, спеціальною технікою та обладнанням. Військові ремонтники з Рівненщини також продовжують забезпечувати артилерійські підрозділи Збройних сил України відновленим озброєнням та військовою технікою. З початку року колектив військових ремонтників з Рівненщини поповнив військо понад 100 одиницями відремонтованого озброєння та військової техніки. Наразі у цехах Центральної артилерійської бригади озброєння фахівці відновлюють та обслуговують гаубиці та гармати. Також зведений підрозділ військових ремонтників виконує завдання із супроводу військових колон та обслуговування озброєння і військової техніки безпосередньо у зоні проведення антитерористичної операції. На передових позиціях сил АТО постійно працюють фахівці групи інформаційно-психологічної підтримки. У військових частинах та підрозділах, які виконують бойові завдання у районі Артемівська, постійно працюють фахівці групи інформаційно-психологічної підтримки. Особливу увагу приділяють підрозділам, які дислокуються безпосередньо на лінії зіткнення. З військовослужбовцями проводять психологічні тренінги, за необхідності надають оперативну психологічну допомогу. До групи офіцерів-психологів обов'язково входять і військові капелани. Також військові психологи доставляють на передову підрозділам свіжу пресу та книги. Під девізом «Перемога заради миру» у зоні антитерористичної операції триває автопробіг техніки часів Другої світової війни. На вшанування пам'яті героїв Другої світової війни та увічнення внеску українського народу в перемогу над нацизмом в зоні проведення антитерористичної операції проходить патріотичний автопробіг військової ретротехніки за маршрутом Київ, Слов'янськ, Красноармійськ, Зелене Поле, Волноваха та Маріуполь. Завтра у рамках заходів з відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом в Європі відбудеться марш військових оркестрів України та іноземних країн від станції метро «Арсенальна» до меморіального комплексу Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 41-45 років. Участь у заході беруть Оркестр сил оборони Естонської Республіки, Оркестр Збройних сил Йорданського Хашемітського королівства, Оркестр Прикордонної гвардії Республіки Польща, Оркестр Збройних сил Литовської Республіки, Військовий оркестр Збройних сил Республіки Сербія, військові оркестри Київського гарнізону, Національний президентський оркестр України, заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України, Оркестр почесної варти полку президента України, військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України та багато інших.
Ввечері ці військові оркестри виступатимуть у міських парках столиці України. Також на площі перед музеєм Великої Вітчизняної війни відбудеться урочистий ритуал складання військової присяги на вірність українському народу солдатами строкової служби, що були призвані навесні 2015 року. В урочистій обстановці та присутності Верховного Головнокомандувача молоді захисники України виголосять клятву на вірність Україні. А тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу проведення антитерористичної операції, капітану другого рангу підполковнику Леоніду Матюхіну, який поінформує вас про події в зоні АТО.
Доброго ранку, пане Леоніде.
Вітаю вас.
Слухаємо від вас інформацію щодо подій в зоні АТО протягом минулої ночі.
З 18 години 7 бандити в ході обстрілів позицій українських знову активно використовують важке зброя, незважаючи на мінські домовленості. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування піддали обстрілів з мінометів заборонених калібрів позиції українських військ поблизу населених пунктів Піски, Гранітне, Опитне та Авдіївка. На Маріупольському напрямку точкою зіткнення, як і раніше, залишається населений пункт Широкине. Тут противник застосовував 122 мм артилерію та міномети калібру 82 мм. Взагалі, якщо говорити про цей напрямок, то після 24 годин до ранку там був один обстріл. Ті ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Богуславське, Новгородське, Красний Пахар, Широка Балка. А в населеному пункті Ленінське бойовики вели вогонь з танку. В районі станиці Луганської та Щастя працювали ворожі снайпери. Крім того, найманці продовжують використовувати безпілотні літальні апарати. За крайню добу їх використання збільшилось в рази. Всього українські підрозділи зафіксували 22 безпілотні літальні апарати, які було помічено в напрямку населених пунктів Жолобок, Кримське, Маріуполь, Широкине, Михайлюки, Тепле, Новобахмутівка, Верхньоторецьке та інші населені пункти. Слід зазначити, що на звільнених територіях Донеччини та Луганщини постійно працюють військові сапери, які розводять поля, дороги. Звісно ж, вистачає роботи і населених пунктах. Наразі це все.
Дякую, пане Леоніде. Колеги, чи є запитання до спікерів? Питань немає. Дякую ще раз, пані Вікторія, пане Леоніде, до зустрічі вівторок.
Добре, дякую, до побачення.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг 11:30.